І далі. В'ячеслав Ліхачов, сходознавець, експерт Центру громадянських свобод долучається до нашого ефіру. Пане Ліхачов, вітаємо вас. Добрий день. Вітаю вас. Отже, можемо констатувати, що сирійська революція змінила баланс сил у регіоні на близькому сході. Туреччина є однією з країн, які сьогодні активно діють на території Сирії, але їх стратегічна мета там все ще залишається достатньо туманною. На вашу думку, як Реджеп Таїб Ердоган може скористатися тим історичним вікном можливостей, про яке він говорить, і що для цього він робить сьогодні, щоб досягти тих потенційно можливих результатів? Ну, для типу Ердогана особисто для інтересів Туреччини, як він розуміє, справді відкрилося значне вікно можливості і Туреччини його бенефіціарам зміни влади в Сірії і щодо стратегічної мети Ердогана та Туреччини під його керівництвом в Сірії на сьогодні, то це є дві головні теми: одна це загальний вплив. На нову владу в Туреччині, яку який безумовна на нову владу в Сірії, перепрошую, який безумовно Туреччина має, вона є найголовнішим партнером на сьогодні, як економічним, так і безпековим нової влади в Сирії. і може перебільшенням буде, як сказав Трамп вважати, що в Сирії затвердився такий маріонетковий проксі режим під керівництвом справжнім Туреччини. Сирійська влада все ж таки самостійна і доволі амбітна, але безумовно, що туреччина має найбільший вплив сьогодні на нову владу в Сирії і буде цей вплив закріплювати і їм користуватися. Інша мета, яку має Ердоган, це е остаточне знищення будь-яких курдських збройних формувань поблизу кордону Туреччини на території Сирії. Він це артикулює в термінах е позбавлення від терористичної загрози. І це якраз найголовніше питання, яке наразі стоїть перед новою владою Сірії, а також перед uh, Вашингтоном uh, і Ердоган безумовно має вікно можливості завдяки тому періоду транзиту, який наразі переживає американська влада, тому що uh, курди факто контролюють значну частину близько uh, там 20 чимось відсотків території Сирії на північному сході. Вони мають власні збройні формування, які Туреччина, Росією як терористичний, як такі, що співпрацюють із робітничою партією, Курдистану та створюють загрозу для безпеки Туреччини. І наразі курдська автономія веде переговори з новою владою Сирії. Нова влада Сирії здається солідарна з ультиматумом Туреччини щодо того, що курдські формування мають скласти зброю. Що єдиною озброєною силою в Сирії має залишитися державна армія, і курди наразі намагаються виторгувати собі якісь залишки автономії, а, те, щоб курдські сили самооборони війшли в сирійську армію в якості яких якихось окремих підрозділів, але здається, що сирійська влада на це не готова. Курди сподіваються на підтримку. Сполучених штатів на те, що сполучені штати не дадуть їх розчавити під турецьким сапогом, Але здається, туреччина налаштована дуже рішуче, і якраз в найближчі тижні, коли Сполучені Штати не матимуть достатньо уваги та ресурсів для того, щоб активно діяти в регіоні, туреччина може розпочати масштабну військову операцію на північному сході е, Сирії для остаточного усунення куртів як самостійного політичного та воєнного фактору в регіоні. Туреччина значно посилює свій вплив. А як щодо Росії, Росіяни розформовують свої військові бази, переводять Системи протиповітряної оборони техніку до лівії, і ось ЗМІ повідомляють про те, що Росія вивела із Сирії останню субмарину свою. То чи вдасться повністю витіснити російську військову присутність із Сирії Росія наразі намагається якось торгуватися з новою владою Сирії, нова влада Сирії за неофіційними повідомленнями? висунули кілька вимог для того, щоб Росія зберігала ці бази. Кілька цих вимог є нереалістичними. Не Наприклад, йдеться про те, щоб Росія продовжила постачати забезпечувати збіжжям Сирію. Це більш-менш реалістично. висовується вимога, що Росія а, має. Ну, де факто сплатити компенсацію, тобто брати фінансову участь у відновленні країни, принаймні тих об'єктів та населених пунктів, які були зруйновані російською авіацією. Тобто, де факто йдеться про фінансову компенсацію. А третій пункт сирійська влада вимагає від Росії звільнення кількох тисяч людей, які наразі знаходяться в російських містах послаблення волі за звинувачуваннями в екстремізмі та тероризмі. І це безумовно вимога на яку російська влада не піде, тому формально угоди, які були укладені з попередньої влади щодо розташування баз, вони залишаються чинними. Реально судячи з темпів виведення російських військ, Росія не дуже сподівається на збереження баз, але вона продовжує переговори про те, щоб якимось шансом на збереження присутності скористатись. Якщо Хамас не звільнить заручників у секторі газу до інавгурації Трампа на близькому сході, почнеться пекло. Про це попередив новообраний президент США Дональд Трамп. Він наголосив, що напад Хамас на Ізраїль 7 жовтня 2023 року ніколи не мав відбутися. Стів Вітков, якого Трамп обрав спеціальним посланником на близькому сході, зазначив, що учасники переговорів вже досягли важливого прогресу щодо звільнення заручників, утримуваних у газі. Він сподівається, що до інавгурації Трампа буде оголошено про кілька позитивних результатів. Переговорю. Ізраїль також має свої інтереси у Сирії. І активно їх зараз захищає. Команда Байдена допоможе Трампу з угодою про звільнення заручників у ГАЗі. У цьому запевнив речник Ради національної безпеки Білого Дому Джон Кірбі. Деталі почуємо. Американський народ може розраховувати, що ми забезпечимо повне інформування нової команди. Якщо ми не укладемо цю угоду на нашого від'їзду, то коли вони увійдуть у двері півдні 20 січня, вони зможуть одразу взятися за справу і спробувати завершити цю угоду самі. Джон Кірбі, речник ради національної безпеки Білого Дому, радуючи ми спілкуємося з В'ячеславом Ліхачовим. В'ячеславе, на ваш погляд, які сьогодні... Інтереси переслідує Ізраїль, коли завдає численних авіаційних ударів, зокрема по території Сирії. Ну і загалом, як падіння режиму Асада впливає на безпекову ситуацію довкола Ізраїлю? Ізраїль. Це напевно другий після Туреччини бенефіціар падіння режиму Асада, Не тому що з Асадом безпосередньо він мав якусь активну конфронтацію. Якраз режим Асада забезпечував певну тишу на Сірійсько-ізраїльському кордоні, не на те, що країни формально продовжують перебувати в стані війни, але а, режим Асада забезпечував зв'язок між Іраном та проіранськими проксі в Іракі та шиїцькою терористичної організації, які в Лівані, яка безумовно не тільки створювала загрозу для Ізраїлю, а з якою була майже повномасштабна війна кілька місяців тому, тому зараз з падінням режиму Асада Ізраїль скористався можливістю для тотального руйнування всіх логістичних вантюшків, схронів з зброєю, виробництво зброї, ну і користуючись можливостю, користуючись певним вакуумом безпеки, Ізраїль намагається знищити все те, що йому може теоретично загрожувати, тому що він не впевнений в стабільності Сірії в подальшому. Він не впевнений в тому, наскільки нова влада а, зможе отримувати під контролем радикальні ісламістські групування, які брали участь у громадянській війні, які наразі звільнилися від протистояння з режимом Асада та теоретично в майбутньому можуть обернути зброю проти Ізраїлю. Тому наразі Ізраїль робить все для того, щоб а, такої можливості. Власно зброї, яка б створювала загрозу для Ізраїлю у потенційних е е противників, які можуть діяти з території Сирії, просто не залишилося. І Ізраїль скористався цієї можливості просто на 150% е, відсотків, знищуючи усі е майбутні усі можливості навіть для виробництва ракетного озброєння і так далі. В майбутньому е він контролює значну. Територію прикордоння сирійського для того, щоб там не створювалося терористичних анклавів на штаб того, що створилася з в ліванському прикордонні Ізраїлю. Це е, тимчасова ситуація. Ізраїль безумовно відведе війська на лінію контролю, як вона була до зміни влади в Сирії. і е, це безумовно певний такий цинічний в порушенні міжнародного права, але певний. Успіх Ізраїлю для того, щоб забезпечити спокій не тільки сьогодні, але і на найближче майбутнє на сірі. Трамп попередив, що на близькому сході почнеться пекло, якщо Хамас не звільнить заручників до його інаугурації. Про яке пекло говорить Трамп, який можливий розвиток розвиток ситуації тут? Можливий, якщо таки заручників не звільнять, і взагалом, як можуть скластися далі відносини між Ізраїлем та Хамасом, тому що ми пам'ятаємо, Ізраїль не раз говорив, що вони готові йти до кінця, до повного. Знищення Хамасу та ліквідації цієї, цієї інфраструктури. Ну, риторичні вислови Трампа треба оцінювати в контексті. Нема того пекла, якого вже не було на близькому сході в секторі гази, особливо протягом останнього рік та два місяці 7 жовтня 2023 року. І безумовно, Трамп намагається підкреслити власну рішучість, вирішити проблему, в якої він звинувачує адміністрацію Байдена. Важливо показати, що Байден це допустив, а він Трамп покладе цьому край. А, які конкретні дії до яких конкретних дій він може вдатися після інаугурації, Сказати важко, і здається, що його безпосходня політика так само, що тільки формується, так само як його бачення в задніх архіві. Расії та України, тому що стосується перспектив домовленості Хамасу з Ізраїлем, то з великою ймовірністю перший крок звільнення не усіх, але першої групи заручників може відбутися протягом найближчих тижнів, це якраз частина теоретичної угоди, про яку Ізраїль та Хамас домовляються початку минулого року, який найпростіше вирішити. Uh, і скоріше у, у обидві сторони вони uh, зацікавлені в тому щоб це було вирішено але та проблеми з uh, формуванням конфігурації управління сектором гази в майбутньому наскільки ізраїльська армія буде uh, зовсім відведена від uh, зовсім відведена з сектору гази на чому наполягає Хамас, наскільки Хамас збереже якусь присутність в секторі. Тому це якраз те, що те, про що домовитися найважче, і те про що переговори безумовно будуть тривати, і після інавгурації Трампа дякуємо вам. В'ячеслав Ліхачов, сходознавець експерт центру громадянських свобод був з нами на прямому відео зв'язку і. Мені здається, на основі його відповіді можна зробити висновок про те, що падіння режиму Асада жодним чином не посприяло, тому що цей складний складне мереживо взаємовідносин, ризиків, інтересів на близькому сході залишається настільки ж складним, і ті події, які відбуваються зараз, великою мірою визначають те, якою буде безпекова ситуація у цьому регіоні протягом найближчих десятиліть.